Від початку листопада у деяких районах Нікополя оголошено карантин через сказ тварин. Більше про природу вірусу, шляхи зараження та про необхідність вакцинації розповіла лікар-епізоотолог Лілія Леонова.
Був випадок, коли лисиця забігла на подвір'я і підтверджений, лабораторно підтверджено випадок сказу. З дев'ятого листопада дві тисячі двадцять третього року проведено Д Н П К і накладено карантин на місто Нікополь. Вірус сказу циркулює в дикій природі, і основним джерелом зараження домашніх тварин та людини є лисиці. Зараження тварин ну, проходить від хворої тварини зі слиною, це при покусах або ослиненні. Заборонені виставки, вигули, вивіз тварин і ввіз тварин на територію міста Нікополь. В самому вогнищі буде примусова вакцинація всіх тварин, а остальним власникам тварин міста Нікополя рекомендовано, рекомендовано пройти вакцинацію. Ну, у зв'язку з цим власники тварин зараз побільшало. Вірус сказу він невиліковний, при покусах навіть підозрілої тварини людям слід негайно звернутися до лікаря. Ну, якщо це вже заражена тварина, да, скажімо так, то це невиліковна ця хвороба, це тільки смерть. Тобто, щоб зберегти своє життя, це треба негайно звертатися до лікаря. На жаль, нічим не лічиться. І щоб забезпечити себе і своїх домашніх тварин, потрібно раз на рік проводити профілактичне щеплення проти сказу домашніх тварин.
Пан Анатолій став господарем шестирічного далматина Річчі, коли минулі власники тварини виїхали з країни.
Там вигулювати, тому що ну, є певні
Розповідає, що не знав, чи є у собаки необхідні щеплення та ветпаспорт.
речі, які їм потрібно робити вранці, ввечері.
Після новини про сказ одразу зайнявся цим питанням.
Будь ласка. Потрібно робити взагалі всі щеплення регулярно, тобто є певний період часу, коли потрібно там робити одне щеплення, в інший період потрібно робити друге щеплення. Тобто не тільки людині потрібно робити щеплення, а і взагалі, ну, всім тваринам також.
Якщо ви помітили собаку, яка, на вашу думку, має ознаки сказу, будь ласка, не треба заподіювати їй шкоду чи труїти. Краще повідомити про це Нікопольську районну державну лікарню ветеринарної медицини за телефоном, який ви бачите на екрані.